Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про великий вікномий, який ми хочемо провести з 14 по 16 липня 2023 року. Вікномий буде проходити в Києві і починатися о 10 годині за адресою вулиця Катерини Білокур, 10/15. Ми збираємось на 10 годину і спочатку знайомимось, спілкуємось, представляємо регламент і спікерів. На 10:30 ми поговоримо з вами про історію розвитку вікномия, як це відбувалося, так трошки заглибимось в цю тему, подивимось на провідних світових виробників для того, щоб ми розуміли, наскільки велике це питання. Об 11:00 починається вже велика тема поверхні, матеріали та забруднення, де ми розберемо, які поверхні бувають, пощупаємо їх руками, трошки зробимо там пошкодження, спеціально пошкребемо шкребком, ще якимись матеріалами, для того, щоб ми бачили, які є пошкодження саме клінінгові, або як реагує матеріал на ті чи інші абразивні матеріали. На 12 годину починаємо розбирати миючі засоби, текстиль та різні абразиви, якими ми користуємось. З 13 до 13:30 в нас обід. Зазвичай ми замовляємо піцу. Хто не їсть піцу, хоче замовити собі салатик, той замовляється собі окремо. З 13:30 ми починаємо працювати з різновидами інвентарю. Ми розглянемо всі можливі світові бренди, які існують. У нас тут буде дуже багато матеріалу. Ми все спробуємо, ми все відкриємо, закриємо, надінемо, знімемо, переставимо резинки, попрацюємо з телескопами, з усім цим будемо працювати. Також в цьому модулі буде такий прикольний підрозділ, як нестандартні якісь варіанти миття вікон, наприклад, магніти, роботи і такі різні варіанти. О 15-й буде догляд, зберігання та робота з інвентарем. Всі без виключення беруться в руки, повністю все розбирають, збирають, чистять, якщо треба, протирають, складають. Це дуже важлива частина роботи. І на 16-ту ми починаємо працювати вже практично, беремо все в руки і починаємо мити вікна. Якщо вручну без телескопу ви вже набили руку, у вас виходить вісімка, ви гарно працюєте, ви можете переходити до телескопу. Це все триває до 17 години, о 17 вже варто відпочити, тому що наступний день також буде цікавим.